Біг, фізична підготовка, спаринги і технічна складова, а ще наполегливість і цілеспрямованість. Завдяки цьому двадцятип'ятирічний Павло Михайлиця здобув призове місце на одному з найпрестижніших змагань – чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО.
Це є срібна медаль з чемпіонату світу. Ось так вона виглядає.
Там юний хлопець представив себе і у ролі спортсмена, і у ролі тренера.
Як спортсмен здобув друге місце, провів чотири поєдинки, три поєдинки виграв. В фінальному поєдинку поступився спортсмену з Хорватії.
А от як тренер каже, роботу вдалося виконати на усі сто відсотків. Владислав Касіян, з яким Павло кілька місяців поспіль активно тренувався, зайняв перше місце і здобув золото.
Як тренер налаштовував, розминав Влада, Влада, секундував, налаштовувались на бій, розглядали бої суперників, вибирали стратегію. І так само, як спортсмен, сам готувався до своїх боїв.
Ці змагання проходили у Португалії. Павло боровся у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів у розділі К один.
Найважливіший бій для мене був це з іспанцем, з ним я зустрівся в півфіналі. Там того року я поступився йому на Кубку світу, і мені було принципово взяти у нього реванш. Я його переміг та вийшов у фінал.
До чемпіонату, каже Павло, спеціально не готувався, лише намагався завжди тримати себе у формі. Це чи не найважливіший критерій.
Тобто чемпіонат світу – це така лан-, це такий рівень змагань, до яких потрібно готуватися не місяць, не два, не рік. Треба готуватися довго.
Посилив тренування спортсмен вже в останні два-три місяці. Займався двічі на день, по п'ять разів на тиждень. Та все ж це його стиль життя – працювати у такому режимі постійно.
Вони тренуються двічі на день, п'ять днів на тиждень. Вони, ну, тобто це їхній стиль життя, вони працюють в такому режимі постійно. І от в момент підготовки до змагань вони в максимально високому темпі працювали, тобто у них кожен день був, були і пробіжки, і фізична підготовка, і спаринги, і технічна складова. І хлопці готувалися разом. Павло, Михайлиця Павло, це, скажімо так, тренер цієї групи, який безпосередньо працює з, ці, з цими спортсменами. Він так само, можна сказати, і граючий тренер, тому що він сам виступає і тягне за собою хлопців, він є лідером цієї групи.
Павло Михайлиця уже понад дев'ять років займається спортом. Кікбоксингом, каже, почав захоплюватись не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому. Плани на майбутнє є. Робити все для того, аби якнайшвидше стати найкращим кікбоксером у світі в аматорському спорті, а після і у професійному.